Початок літньої наступальної кампанії РФ, Україна вийшла у фінал Євробачення 2025 та результати перемовин делегацій України та РФ. Про все в новинному дайджесті за тиждень. Російська армія нарощує свої сили, і літня наступальна кампанія фактично вже розпочалась, повідомив речник оперативно-тактичного угрупування «Харків» Павло Шамшин. Путін збирається захопити побільше території, просуваючись аж до околиць Києва, повідомляє CNN з посиланням на американських чиновників. Цілями РФ залишаються Київ і схід України. Гурт «Циферблат», що представляє Україну, вийшов до фіналу Євробачення 2025 з піснею «Bird of Prey», яка розповідає про переживання українців під час війни. Сьогодні «Циферблат» змагатиметься за перемогу на 69-му пісенному конкурсі разом з найсильнішими учасниками цього року. У Стамбулі відбулись перемовини між українською та російською делегаціями. Росіяни зажадали, щоб Україна повністю вийшла з чотирьох своїх областей, на що отримали відмову від української делегації. У відповідь на неї росіяни встали і сказали, що наступного разу областей буде вже п'ять. Перемовини завершились за результатами зустрічі. Умєров анонсував масштабний обмін найближчим часом тисяча на тисячу та повідомив про підготовку зустрічі на рівні лідерів країн. В Україну повернули тіла 909 полеглих захисників, повідомили в координаційному штабі. З числа повернених на щиті оборонців полеглі з Курахівського, Покровського, Бахмутського, Вугледарського, Луганського, Запорізького, Сумського, Харківського напрямків та з моргів на території РФ. Студенти-бюджетники після 2 років навчання повинні будуть або відпрацювати на державу, або перейти на контракт, повідомив заступник міністра освіти та науки Михайло Винницький. Таким чином, ті, кого держава навчала безкоштовно, повернуть борги. Першочергово мова йде про вчителів, медиків та представників інших професій, які потрібні для державного сектору.